Ми початківці. Так що дуже приємно, що люди витрачають свій дорогоцінний час, який не повернеш, на ці ж балачки зі мною. Це дуже приємно. Це просто. Ви відриваєте, я ж кажу, шматочок свого дорогоцінного часу від себе і присвячуєте його мені. Це дуже приємно. Багато хто дивиться відео мої. Ну, я думаю, це для мене дуже-дуже приємно, позитивно. Так, Поніка, Понінка. А що з маленької букви, якщо це мале селище? Я не знаю, де це Понінка. Я із невеличкого села на Полтавщині, а точніше із Кобеляцького краю. Так, сонечко, вибач, звідки ти? Ліля, Ліля, відповідаю. Я із Полтавщини, що ну, в Кобеляцькому краї. Кобеляцький край. Дивитесь, де це? Так, Жанна Дарк. Привіт, привіт тобі, Жанна Дарк. Що там, не гаряче, нормально все. Так, бачу прапорці України, Грузії, Америки, Євросоюзу. Це просто, це круто, це мега круто. Приємно, приємно. Так. Владислав Асайдулин. Меня ты, конечно же, не читаешь. Я простой сварщик и не был нигде, просто за мир. Мне всех очень жаль. Ну, блін. Чи я ж тебе прочитав, по-перше. За мир во всём мире — це якась невнятна позиція. Ще скажіть, ми політикою не інтересуємося. Я теж за мир во всьому да, у всьому світі. Але ж, якщо певні свинособаки приходять з війною, ну, у твою країну з метою знищити все живе в цій країні, то який же ж тут мир, скажіть мені, пожалуйста. Ну, не будемо про погане, бо негативу і так багато зараз. Так. <clears throat> Нам не жаль виділити час для цікавої людини. Це приємно. Так. Угу. Сергій Власов. Я українець з Кубані. Та там українців, знаєш, скільки на Кубані, на українській. Ти не виняток. Так. Хата, Льоха пише, хата з краю палає першою. Да. Так що. Угу.
Пише Владислав цей же ж. Я никого не оскорбляю и никого не виню. Що тут сказать? Що тут сказать? Так. Василій Кирилкін. Доброго вечора, ми з України. Так, друзі, ми з України. Україна то є сила. Так, Алексей Лепіхов. На себе прочухав. Що ти пишеш? Так, Владислав Асайдулин. Я просто хочу, чтобы это прекратилось. Так скажи своему царю додому. Домой. Русские домой. Так, Сергей Власов. Что такое налисник? Налисник. Блинчик по-нашому. <clears throat> Налісник. А можна дати тобі, ну, налісника тобі. Такого батьківського. Так. З якої ти області? Дуже схожий на мого дядька, він з Житомира. Не знаю, скільки дядько, мені 58 років скоро. 22 березня. А звідки дядько? Із якої він року? Так. Такі думаєш, мене послухай. Так, друзі, що ви пишете? Пишіть щось внятніше. Давайте ж про щось позитивне. Я ж кажу, негативно дуже зараз дуже багато. А потрібно щось.